Що для тебе означала поїздка в Антарктиду і як вона змінила твоє бачення на квантове омолодження, тому що квантове омолодження ще ми мали запускати рік тому, але не вистачало пазлів. Що ти привезла з Антарктиди?
Перше, що мене так надихнуло ще в Антарктиду, я пам'ятаю, було якесь інтерв'ю дев'яностосемирічної жінки з Індії. Вона дуже молодо, красиво виглядала, і її питали, як, який твій секрет? І вона сказала, я не підписувала угоду з старістю. І мені захотілося попасти в місце, де немає програм, де реально ти получаєш відповідь без програмного цього всього забезпечення, що на нас без колективного поля.
Без колективного поля.
І я захотіла після цього, думаю, вау, мені теж цікаво, а як відключитися, як припинити оцю підписувати кожного разу, тому що ми кожного ранку просипаємося і підписуємо угоду з старістю. Як припинити підписувати цю угоду?
Ну от взяти програму, хто мені подасть чашку води на старість. Це ж виходить, я вже десь підписала, виходить угоду, що я буду на старість немічна, немічний, і хто мені подасть, е, як угода з пенсією, знаєш, от пенсію і, і потім отримувати стабільне життя.
Кожного ранку ми, знаєш, як то просипаємося, такі чисті, і беремо знову до себе всі ці програми колективної свідомості, на себе накладаємо і рухаємося з цими програмами. І от Антарктида – це місце, де немає програм. Ніяких програм, ну, крім тих людей, що з тобою поруч. Але ти виходиш собі на, там, на землю. Я брала оцю можливість поспати просто на, на землі, з'єднатися з землею, тому що мені хотілося не просто посмоктати лід.
Слухай, як ти витримала оце спати в льодовику, викопати собі сама цю, цю лежаночку в льоді, і до, ну, скільки там працює цей мішок спальний, тепла дає, все ж таки холоду більше, чим е, тепла.
Однозначно було, чесно, було мені холодно, але якби мені не дали грілки такі, знаєш, оці грілки, що чіпляти на ноги, на поперек, то я так якось витримала. А краєвид був дуже красивий, і думки постійно, я зчитувала коди. Тобто я була всю ніч зайнята, знаєш, як то кажуть, зайнята роботою.
А це правда, що там от квантовий комп'ютер знаходиться? Це якось, е, ти це змогла відчути? Ти говориш про коди, відповідно, квантовий комп'ютер – це набір програм і кодів.
Ну, хочу сказати, що я повірила в те, що квантовий комп'ютер є всередині нас, і ми теж маємо до нього доступ.